Я куратор мистецьких проєктів, зокрема, от я вже третій рік куратор фестивалю ГОГОЛЬFEST, який все включав і Порто-Франко ГОГОЛЬFEST в місті Івано-Франківськ. Цієї весни я була запрошеним куратором, спеціальним куратором книжкового арсеналу поетично-перформативної програми. Ну от, власне, я працювала з різними авторами, видавництвами, з роботою над книжками, але от фестивальна діяльність, напевне, це найбільш моя, яка мені найближча, якою я справді не те, що пишаюся, але це те, чим мені подобається займатися. Я помічаю ту тенденцію, що фестивалі в місті Київ не те, що знецінюються, але у Києві дуже багато різних подій. І Київ перенасичений цими подіями. Тому що, наприклад, там останні кілька місяців щоп'ятниці ти стоїш як споживач перед вибором між п'ятьма класними подіями. І в цьому проблема. Тобто це важливо, що вони відбуваються, але ти змушений обирати між тими подіями, де на обидві, чи на всі три, чи на всі п'ять ти хотів би потрапити. Я бачу більше сенсу в фестивалях, які проходять за межами Києва, в тих фестивалях, які відбуваються в регіонах. Наприклад, фестиваль Порто-Франко ГОГОЛЬFEST мені показав, що так, культура потрібна ще десь крім Києва, аудиторія більш спрагла, і вона спрагла не аби до чого. В цьому і нюанс, що їй можна пропонувати лише найкраще вибране, найсоковитіше, те, чого цьому регіону, цій області не вистачало. З одного боку, це стимулює відвідувачів, глядачів, які приїжджають з інших областей, з інших міст. З іншого боку, це активізує якусь культуру всередині, тому що область згадує, які ж культурні надбання в них є, що ж вони вже бачили, чого вони ще не бачили, чому цю музику вони досі не чули, чому цих вистав вони досі не бачили, чому ці літератори до них не доїжджали до них, тому що не мали якоїсь фінансової можливості, коли люди з східних областей опиняються на західних, з півдня на півночі і так далі, ці всі ротації. І це важливо для людей, тому що фестивалі збирають повні зали регіональні, вони збирають не просто зала людей, які прийдуть, подивляться, десь, можливо, залайкають або навпаки зафукають і підуть. Ні, ці люди, які хочуть іти на діалог, який діалог для них є важливим. Їм важливо поділитись своїми враженнями, для них важливо розповісти, що вони взагалі про це думають і чого вони потребують ще, відкрити для себе щось нове. Я бачу сенс в фестивалях в регіонах, і якщо мене запрошуватимуть, я дуже радо братиму участь, тому що Це відкриває так само нові можливості для організатора, для куратора попрацювати з якоюсь специфікою місця, специфікою міста, з якимись нюансами традицій, які вже є, і ти просто в них заглиблюєшся, їх для себе заново відкриваєш. Аудиторія в Києві балована, ось молодий, креативний середній клас міста Києва, він, звісно, платоспроможний здебільшого, більш чи менш, але він так само дуже перебірливий і йому догодити набагато складніше. Ось це проблема, яку я бачу, зокрема, на ГОГОЛЬFEST, тому що з кожним роком незадоволених людей, які готові придиратись до дрібниць, які готові якось, для яких якість події важить навіть менше, ніж обгортка цієї події. Ну, це проблема. В гарних, правильних, нормальних умовах. Як має відбуватись фестиваль? 30% фінансування державних, 30% це спонсори, 30% власне, він окуповується за рахунок квитків на платні події. А якщо немає платних подій, ну, знову ж таки, тут з'являються спонсори, донори, які докладають зі свого боку. А проблема фестивалів в тому, що цих 30% від держави переважно немає. І якщо подивитись на бюджети в регіонах, от на які фестивалі десь виділяються кошти і які це суми, виникає питання, навіщо на якийсь там черговий, парад вишиванок – це добре, це класно, це правильно, потрібно робити паради вишиванок. Чому ж ні, треба ж раз на рік принаймні вдягнути вишиванку, якщо в тебе є вишиванка. А якщо в тебе її немає, тобто ти маєш комплексувати, що в тебе її немає. Але чомусь не намагаються відсіювати, на що виділяти кошти, на що ні. От, на які ініціативи варто підтримувати в регіоні, тому що вони розвиватимуть регіон, а які залишаються цими містечковими, шароварними і замкненими в собі, невідомо для людей, так, а для яких вони людей, для кого вони, якщо вони не розвивають той же туризм, який насправді з фестивалями дуже тісно пов'язаний, який так само є частиною того, що приносить фестиваль, навіть якщо він культурний, в життя регіону, міста. Держава підтримує багато фестивалів, просто питання в тому, яка ця підтримка. Те, що коли ти зв'язуєшся з державою, ти проходиш як організатор, так? Тобто, власне, як людина, як представник фестивалю через 9 кіл бюрократії. І проблема через, насправді, мені здається, що найбільша проблема, через що заходять гроші. Тобто, якщо йдеться про те, що однією з локацій фестивалю є музей, то гроші починають заходити через музей. Але питання, як потім у музея, навіть якщо він співорганізатор, вибити ці гроші. Або якщо вони заходять через театр, або як вони заходять через ще якусь теж державну установу, тому що формально ось кудись має поступати цей ресурс. І от виникає на цьому етапі дуже багато проблем. Я стикалась з... Я була колись причетна до організації одного фестивалю, де нам дуже довго розповідали про те, що ви розумієте, ну, ми зараз, у нас війна, це був 14-й рік, і от ми, значить, ми регіональне місто, ну, окей, ми обласний центр, але все одно ми невеликі, і от ми не знаємо, як же нам виділити на культуру гроші, ми от не знаємо, як їх посунути, куди ж це. І дуже довго представники обласного відділу культури і міського чинили спротив тому, щоб підписати документ. Окей, ми фестиваль, ми приїжджаємо, ми у вас добу, і за цю добу от нам потрібні оці статті витрат допомогти покрити. Спершу вони нам відмовляли. Потім дуже довго не могли зрозуміти, в чому проблема. З'ясували, що їм потрібен просто лист від Міністерства культури з грифом, що так, вони підтримують на цей фестиваль, і от вони хотіли б, щоб в цьому центрі він був так само. Цей лист прийшов за 4 дні до того, як фестиваль мав бути в місті. Тобто за 4 дні до приїзду гостей іноземних, українських, музикантів, до приїзду всіх не було відомо, чи взагалі це може відбутись чи ні. І коли в підсумку прибули, відділ обласної культури вирішив, що він має не просто контролювати все, що відбувається, він має втручатися в все, що відбувається, і почав переписувати сценарій всього дійства по-своєму. Тобто не мало бути автобусів, невідомо звідкись чомусь взялись автобуси, якими вирішили возити гостей по місту. А возити гостей по місту не було потрібно. І про це я як організатор там дізнавалася за 15 хвилин там до початку події. Але ну, от якихось багато нюансів, чомусь з'явився звідкись хор з бандуристами. Хоча в нас не було в сценарії хору з бандуристами, на них не було розраховано ні по часу, але от відділ культури вважав, що бандуристи необхідні на нашому фестивалі, вони це вирішили самі, ні з ким не узгодили. Але точкою крайньою було те, що ввечері, після всього складного цього дня, коли якісь відбувалися події в університеті, ще десь, і по бібліотеках, по закладах, обласний і міський відділи культури вирішили об'єднатись і зробити афтепаті, таку вечірку закриту для учасників, для своїх. І це афтепаті було в одному з найдорожчих ресторанів міста, де була величезна шикарна поляна, дуже багато алкоголю, якісь живі музиканти, ті ж бандуристи були знову ще раз.
І в мене виникло питання, чому нам не могли виділити гроші на якісь ключові, або принаймні посприяти, звести з людьми, з донорами, з підприємцями міста для того, щоб це все було на хорошому, нормальному рівні протягом всього фестивалю. Але ввечері, але афтепаті вони влаштували на найкращому рівні, і одне одному всі співали дифірамби, як ми гарно потрудились, ми зробили, ми це зробили, у нас все вийшло. От, я досі не можу цього зрозуміти і розгадати цю загадку, чому це якесь відмивання коштів, а яке, а чому, а як, чи не відмивання, якась репутаційні якісь речі, така нікому в карму від цього не додалось, і фотографії же ж не виставиш з застілля для того, щоб показати, що ми працювали. Ну, от. Мені здається, що риса української культури – це співання од собі та одне одному постфактум і приписування собі теж цих нагород постфактум. Тобто, якщо щось відбувається, і це гарна ініціатива, яка знаходить відгук в ЗМІ, серед людей, відвідувачів, там, якоїсь ще тусовки, можливо, якихось авторитетів думок, і подія проходить гарно, тоді, в принципі, всі причетні чи не причетні, бо ті, хто випадково пробігали повз, намагаються до цього якимось чином примазатись і написати, ну от це ж в нас в місті відбулось, ми ж молодці, це ж от ми це... А якщо щось проходить погано, навпаки, реакція зворотня, тому що а ми їх попереджали, не робіть це, а ми ж відразу казали, зверніться нас, давайте ми це зробимо разом. Чому ж ви не прийшли, чому ж ви нам не пояснили, що це буде, воно буде от саме квадратне, а не кругле. Ну, ви ж нам розповідали, що воно кругле, а не квадратне. От якби воно, ви відразу сказали, що воно саме квадратної форми, там саме чотири кути. Ми би, звісно, вас підтримали. Як би ми вас не підтримали? Та ви що? Як? Це не проблема, яка існує, це не проблема і це не закономірність. Воно так є, і для того, щоб його змінити, потрібно всю систему, власне, покраяти 7 разів, звісно, перед цим відміряти, а потім вже відрізати. Але все одно те, що потрібно різати, це однозначно. Робота взагалі з усіма містами, з усіма районними центрами, обласними центрами, якимись важливими точками міжрегіонального сполучення. Працювати треба з усім. І працювати треба з усім і завжди. І немає значення від того, яка в нас політична ситуація, яка в нас економічна, соціальна, тому що з цим просто потрібно, цьому просто потрібно приділяти час, зусилля і докладати уваги. Дуже важливо, коли письменники доїжджають в якісь менші міста. Тобто, якщо вони заїжджають у Львів, і вони ще паралельно водночас заїжджають там в Червоноград або в якісь теж менші містечка там Львівщини. І тому що аудиторія там справді спрагла, ну, наприклад, той же Червоноград, він це точка обов'язкова для дуже багатьох письменників. І аудиторія там збирається дуже велика.
Мені здається, що дуже важливим зараз мав би бути якась велика культурна ініціатива в Закарпатті. Тому що Закарпаття – це дуже суперечливий регіон. Там дуже багато питань, власне, навіть в межах самої області, де ж які ініціативи проводити в Мукачево чи в Ужгороді, для того, тому що вони між собою змагаються за першість. А як же Берегово? А Берегово, яке насправді є, ну, от, як місто, да, носієм якоїсь більш угорської культури, як туди прийти з українською культурою. Або там якийсь там Хустський район, Тячівський. От, як туди заходити, але, на мою думку, що зараз от після Донбасу наступна важлива точка і важливе місце, яке ми маємо не впустити, яку ми маємо приділити час, увагу, якимись культурними ініціативами, там, збагатити, згадати регіон, про який ми маємо згадати, це Закарпаття, безумовно. Тому що він є найбільш цим от якраз суперечливим і проблемним. І от якоїсь великої культурної ініціативи там однієї, а краще багатьох, не вистачає точно. І про це говорять і на рівні Міністерства освіти, про підручники з української мови, про якісь посібники. Ну, те саме, власне, йдеться, ну, і про культуру. Робота з освітнім колом, з національними меншинами, з різними верствами населення. Ну, і от так само, власне, це потребує різних підходів в різних населених пунктах однієї області, тому що вона настільки багата, вона є найбільш різнорідною. Ось. Тому, ну, от Одеса так само якийсь, ну, відносно проблемний регіон, але туди доїжджають, але область теж не зачіпають. Чернівці, от все, що знаходиться як можна ближче до кордонів, з цим потрібно передовсім працювати. Це моя думка.